Сьогодні запрошуємо глядачів на Вашківецьку Маланку у Вижницькому районі. Скажемо відверто, нелегко було нам потрапити на цю оказію. Якщо до Вашківців наша знімальна група доїхала, слава Богу, добре, то чим більше наближалися до центру містечка, тим більше виникало проблем. Поряд з первісними персонажами, що дійшли до нас із глибин віків, часів язичництва, поряд із казковими героями, у цьому дійстві беруть участь і знайомі нам теперішні дійові особи.
Саддам Хусейн. То пограничники.
Як голова Верховної Ради я можу сказати, на всі питання, які стосуються, верніше, правосуддя, тому що я відповість Леонід Кравчук. І він міг би щось сказати, але скажу вам інше, він вам нічого не скаже.
Ця неодмінна процедура переберії не для слабкодухих людей, а тільки для загартованих.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Але як би там не було важко у житті, погодьтесь, без здорового почуття гумору нам не обійтись.